В Івано-Франківську знову випав сніг. З похолоданням вдруге. Опади незначні, але в дорожніх комунальників ранок понеділка видався доволі активний. З 6:30 автомобілі КП «ДРЕУ» почали працювати за маршрутами. Бригади спрацювали злагоджено, громадський транспорт в місті ніде не зупинився, запевняє керівник комунального підприємства. На розчищення 200 кілометрів доріг в Івано-Франківську мають 22 одиниці робочої техніки. Проте, за підрахунками фахівців, цього замало.
Вся ця техніка була сьогодні задіяна. В четвертій годині ми виїхали, бо трошки підморозило, посипали мости, шляхопровід і спуск Калуський і вулицю Хіміків. Миттєво все місто посипати не можна. Якщо б ми мали по розрахунку 16 автомобілів піскорозкидувачів, то, звичайно, можна за одну годину все місто засипати. Але так як в нас є обмаль техніки, прийнято рішення, ми сиплемо перехрестки перед перехрестками і вже потім машина за колесами розтягує.
Останнє івано-франківцям не дуже до вподоби. Температура повітря піднімається, відтак вулиці міста перетворюються в суцільну жижу. Комунальники кажуть, альтернативний метод є, але дозволити собі його, на жаль, не можуть. Дорого. 6 сучасних зимових пилососів «Глобус», які мають вінницькі колеги, для місцевих комунальників поки що мрія.
Ця машина на сьогоднішній день коштує 5,5 мільйонів. Ми не маємо такої можливості собі таке дозволити. Це для нас на сьогодні розкіш. Ще купити 4 машини, це треба під 25 мільйонів. В тому, наприклад, році, якщо я висипав 2,5 тисячі тонн до лютого, то вони висипали 5 тисяч тонн солі. Якщо взяти 5, що ми маємо 5 тисяч суміші, яка, скажімо, коштує 150 гривень тонна, а ми закупимо 5 тисяч тонн солі, вартість солі 800 гривень. Якщо ми маємо такі кошти, якби мала громада міста такі кошти, ми можемо сипати самою сіллю.
Сніг в Івано-Франківську синоптики обіцяють 3 дні. Комунальники поки спокійні. Сподіваються, зиму витримають достойно. На випадок сильних снігопадів вже уклали угоди із приватними організаціями, які за потреби нададуть техніку в підмогу. Відтак на території підприємства вже підготували 180 тисяч тонн піскосуміші. 15 тонн червоної білоруської технічної солі теж чекає своєї черги. Її, запевняють дорожники, має вистачити до кінця зими.